Виконуємо номер тисяча триста вісімнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши три дроби, що дорівнюють дробу шість дев'ятих. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість дробу. Чисельник і знаменник можна помножити на дробу на одне й те саме відмінне від нуля число. Помножимо чисельник і знаменник на два. шість множимо на два буде дванадцять, дев'ять ділимо на два буде вісімнадцять. Отримали дріб дванадцять вісімнадцятих, який дорівнює дробу шість дев'ятих. Помножимо чисельник і знаменник на три. шість множимо на три буде вісімнадцять, дев'ять множимо на три буде двадцять сім. Отримали дріб вісімнадцять двадцять сьомих, який дорівнює дробу шість дев'ятих. Поділимо чисельник і знаменник дробу на три. шість ділимо на три буде два, дев'ять ділимо на три буде три. Отримали дріб дві третіх, який дорівнює дробу шість дев'ятих. Ми записали три дроби, що дорівнюють дробу шість дев'ятих. Номер тисяча триста вісімнадцять виконано.